Добрий день, малята! Сьогодні до нас завітала киця, але вона сумна. У киці сталося лихо. У неї загорівся дім. Я вам розкажу казочку, яка так і називається "Кицин дім". Бам-бам, баламбім, загорівся кицин дім. Котик дзвонить і гука, на пожар усіх склика. Бім-бам, баламбім, порятуйте кицин дім. Біжить курочка з відром, а собачка з помелом. Бім-бам, баламбім, щоб гасити кицькин дім. Біжить гусочка з ковшом, біжить качка з черпачком. Бім-бам, баламбім, загасили кицькин дім. Малята, ви уважно слухали казочку? А що сталося у киці? Так, вірно, пожежа. У киці загорівся дім. А хто допомагав гасити вогонь? Так, допомагали друзі. Курочка, собачка, гусочка. Всі разом вони впоралися з бідою. Так, малята, пожежа – це дуже велике лихо, а тому діткам не можна гратися з сірниками. До побачення, до нових зустрічей!